Олег Ляшко – український політик. Народився третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі та телеглядачі на хвилі радіо Ера еф ем. У студії Сергій Сулим розпочинаємо програму «Від першої особи». Наш гість Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Отже, сьогодні багато тем хочемо охопити. Хочемо охопити от, виклики в ге пе у представників Радикальної партії, по міжнародних питаннях, кілька питань буде, кредит ем ве еф, зарплати, пенсії, тарифи, ось перелік тем. Пане Олеже, от ви у ге пе у вже як на роботу ходите. Вас у чомусь звинувачують чи прокуратурі потрібні ваші свідчення? В чому унікальність депутатів-радикалів полягає, якщо без їхніх свідчень прокуратура і дня прожити не може? От я це стежу і дивуюсь.
Це справді, сьогодні ми ходимо до Генеральної прокуратури як діти в школу. Замість того, щоб виконувати свої депутатські обов'язки, зустрічатися з виборцями, я маю ледь не щодня і мої колеги по фракції Радикальної партії ходити на допити в якості свідків по тих чи інших кримінальних справах. Майже через день ми маємо туди ходити. У мене складається таке враження, що в Генеральної прокуратури немає жодної справи, чи вони не здатні довести жодну справу, якщо свідчення в цій справі не дасть Ляшко чи хтось із його однопартійців. Якщо говорити серйозно, то це, безумовно, політичне замовлення влади, яке виконують сьогодні правоохоронні органи, зокрема і Генеральна прокуратура, як помста за нашу опозиційну діяльність, за нашу позицію. Ми це сприймаємо просто як знущання над здоровим глуздом, бо коли вся країна бачить, що реальної боротьби з корупцією немає, що рівень життя громадян погіршується, влада замість того, щоб докладати максимальних зусиль до створення робочих місць для українців, до підвищення рівня доходів громадян, до реальної, а не декларованої боротьби з корупцією, вони всі свої зусилля зосередили на тому, щоб тягати на допити депутатів від Радикальної партії. От хтось із людей думає, що депутати десь там на Канарах, на Мальдівах, ну, можливо, більшість і так. А депутати Радикальної партії в Україні, бо при бажанні, якби навіть і хотіли кудись поїхати, навряд чи б куди поїхали, тому що маємо через день ходити на допити в Генеральній прокуратурі.
Угу. Так вас, да, вас звинувачують в чомусь, чи без ваших свідчень у них неможливо розслідування?
Я... Нас не звинувачують ні в чому. Ми вважаємо, що це політичний тиск, зокрема за нашу позицію. Крім того, напередодні нової сесії Верховної Ради, яка почнеться в вересні, де буде розглядатися цілий ряд важливих для України питань, у тому числі і закон про вибори на окупованій частині Донбасу, ми це Розцінюємо як тиск на нашу політичну силу для того, щоб змінити нашу позицію, для того, щоб залякати наших депутатів. І не лише наших депутатів, а весь парламент.
Угу.
Що якщо не будуть виконувати команди влади, то будуть тягати так само на допити, як тягають депутатів від Радикальної партії.
От Олександра Єфремова затримали. От це, на вашу думку, добрий знак? Чи все закінчиться знову, мильна бульбашка буде?
Я хотів би, щоб справа Єфремова і подібних до Єфремова була доведена до логічного завершення. Адже саме завдяки е, таким, як Єфремов, ми сьогодні маємо війну на Донбасі, на Луганщині. Помічники Єфремова, зокрема Клінчаєв і Болотов, брали найактивнішу участь у захопленні у березні чотирнадцятого року будівлі Луганської обласної адміністрації, потім управління Служби безпеки України в Луганській області. Єфремов, колишні народні депутати Тихонов, Кілінкаров, Медяник, нинішній народний депутат Дунаєв, колишній голова Луганської обласної...
Голенко, Пристюк.
Я хотів би закінчити, з вашого дозволу.
Так.
Колишній голова обласної ради Голенко і цілий ряд інших посадовців, колишній начальник обласної міліції Гуславський, вони зробили все для того, щоб без опору здати Луганськ терористам. Більше того, вони кликали війська Путіна, давайте згадаємо звернення Луганської обласної ради, яке вони приймали у березні чотирнадцятого року, звернення до Путіна ввести війська, захистити жителів Луганщини від бандеровців. Але, на жаль, я не впевнений, що ця справа Єфремова буде доведена до логічного кінця, а не буде використана як для піару. Адже сьогодні ми бачимо, що генеральний прокурор Луценко виконує політичні замовлення. Зокрема, ми це бачимо на прикладі фракції Радикальної партії, коли нас постійно тягають по, по, по кримінальних переслідуваннях, тягають на допити в Генеральну прокуратуру. Тому в мене складається таке враження, що Луценко на цьому робить собі політичний піар, намагається переконати суспільство у реальних результатах його роботи, але я хотів би зауважити нашим слухачам і глядачам. Єдиний реальний результат роботи органів прокуратури – це доведена справа до вироку, який набув законної сили. Навіть затримання, які робляться під камерами, публічно, на цьому піаряться, воно ще нічого не значить, тому що в нас багато людей затримували, у тому числі Єфремова, потім через місяць, через два тишком-нишком відпускають і ходять вони гуляють. І ніхто ні за що не відповідає.
Ну от рішення суду на два місяці його затримали арешт.
Я не можу згадати. Я знаю, але рішення суду про арешт – це ще не вирок суду про визнання винним.
От я не знаю, як на мене, доказів того, що Єфремов та ще багато інших діячів підтримували колаборантів, більше, ніж достатньо. От я не знаю, що треба ще зробити, щоб суд помітив у діях донецьких і луганських політиків типу Єфремова ознаки державної зради і зазіхань на територіальну цілісність України. От що вони могли ще зробити, щоб довести це?
Я думаю, що цілком очевидно, що і Єфремов, і інші уникали відповідальності і продовжують багато хто зараз уникати відповідальності, зокрема ховаючи за депутатськими мандатами. Один із організаторів референдуму незаконного у чотирнадцятому році на Донбасі – це нині діючий народний депутат Дунаєв, цілий ряд інших осіб, Бойко в тому числі, який щотижня літає до Москви. Але вони уникають відповідальності, тому що в них є домовленість з владою, тому що фракція опозиційного блоку голосує за потрібні владі закони, зокрема призначення генерального прокурора, зміни до Конституції і цілий ряд інших законів, які дають можливість президенту узурпувати владу. Саме тому вони уникають відповідальності. Крім того, давайте ж говорити про те, що багато тих людей, які причетні до розв'язання військових дій на Донбасі, до е, початку російської агресії проти України, вони себе вільно почувають у Києві. Зокрема, організатор, один із організаторів захоплення Луганської ОДА у чотирнадцятому році, помічник Єфремова Кілінкаров, він у Києві і не під арештом. Колишній голова Луганської обласної ради Голенко, який приймав рішення, голосував за звернення до Путіна ввести війська, так само спокійно живе в Києві. Колишній мер Луганська Кравченко, який виступав на мітингах в Луганську і закликав будувати барикади, захищати нашу дорогую Луганщину від бандеровців, так само вільно живе чи в Дніпропетровську, чи в Києві, їхні діти тут живуть. Тобто це проблема української влади і українських спецслужб. Якби два роки тому, коли почалася вся ця агресія, на корню задавили той сепаратизм, ми б не мали сьогодні два мільйони вимушених переселенців, які втратили свою домівку, свою роботу, свої статки всі, які сьогодні невідомо як виживають, де працюють, як дітей годують, влада цим не цікавиться. Ми б не мали сьогодні розрушений Донбас, не треба було б потреби мільярди вкладати колись у відновлення Донбасу. Тобто я веду це до того, що завжди у випадку, коли йдеться про захист країни, про знешкодження сепаратистів, треба діяти жорстко, тому що на вагу стоїть питання життя не лише української держави, а мільйонів українців, які сьогодні потерпають від дій Єфремова і йому подібних.
Ви ще, до речі, про... Ще перейдемо до хліба і, е, і грошей. От, е, про економічну ситуацію в країні. Власне, тарифи, ось коли в жовтні-листопаді ми отримаємо нові платіжки, і тоді побачимо, що буде. Про це треба говорити, мені здається, щодня. Плюс питання, кредит ем ве еф завис, як я розумію. Наші е, урядовці кажуть, що ось-ось, але от і від західних наших партнерів ми щось чуємо е, незрозуміле. І яка ваша позиція? Може Україна без кредиту ем ве еф? Він нам потрібен?
Чи може Україна без кредиту ем ве еф? Ми можемо переконатися на цифрах виконання державного бюджету. Ось я взяв звіт про виконання державного бюджету України за січень-червень дві тисячі шістнадцятого року. План на рік з Загальна цифра шістсот вісім мільярдів шістсот тридцять сім мільйонів гривень доходів державного бюджету. Виконано станом на січень-червень, тобто за півроку, двісті шістдесят п'ять мільйонів шістсот тридцять один, двісті шістдесят п'ять мільярдів шістсот тридцять один мільйон, тобто менше половини виконання.
Угу.
А якщо зважити, що літом, як правило, у нас просідання економічної активності, відпустки, зниження купівельної спроможності тощо, я прогнозую суттєве невиконання державного бюджету за результатами року. Я прогнозую, що уряд у вересні місяці вийде в парламент з ініціативою про внесення змін до державного бюджету, про скорочення видатків державного бюджету. Те саме з виконанням зведеного бюджету України. Зведений бюджет – це доходи державного бюджету і доходи місцевих бюджетів. Цифра аналогічна – сімсот двадцять сім мільярдів з половиною план на нинішній рік, виконання за січень-червень триста тридцять дев'ять мільйонів, менше половини. Тобто прогноз, на жаль, такий же. Тобто це відповідь на питання, чи треба нам кредити. Кредити треба і від Міжнародного валютного фонду, від інших кредитних організацій. Інше питання – їхнє використання. Коли кредити Міжнародного валютного фонду беруться на те, щоб латати дірки в державному бюджеті, до речі, ще одна цифра, яку сьогодні оприлюднило Державне казначейство. Станом на сьогоднішній день залишки коштів на рахунку Державного казначейства одинадцять мільярдів гривень. Це мінус сорок відсотків майже порівняно з попереднім місяцем. Тобто у нас катастрофічне зниження залишків коштів на рахунку державного, на єдиному казначейському рахунку. Але якщо кредити Міжнародного валютного фонду беруться для того, щоб ладати дірки в державному бюджеті, тоді їх краще не брати. Тому що це означає, що ми закриємо ці дірки, але кредити треба вертати. І для того, щоб вернути попередньо взяті кредити, треба брати нові кредити. Тобто радикальна партія наполягає на тому, і це, до речі, передбачає Конституція України, що дозвіл на взяття кредитів має давати парламент уряду. А уряд сьогодні підписує таємні меморандуми з Міжнародним валютним фондом, беруть кредити мільярдні долари замість того, щоб подолати корупцію всередині країни, замість того, щоб перекрити офшорні дірки, замість того, щоб активізувати економічну діяльність всередині країни. Вони беруть кредити в Міжнародного валютного фонду по таємних меморандумах, латають ними дірки в бюджеті, ми їх потім завтра будемо вертати. Тому
Але ж може статися так, що до кінця року черговий транш не дадуть.
абсолютно правильно. Днями в Вашингтоні має відбути засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Питання надання чергового траншу кредиту, який очікували в сумі один і сім десятих мільярда доларів, немає. Це означає, що далі Міжнародний валютний фонд, Рада директорів іде на канікули. У кращому випадку вони можуть зібратися на чергове засідання у вересні місяці. І то не факт, що дадуть. Я прогнозую, що рішення Міжнародного валютного фонду по наданню чергового траншу кредиту для України не буде прийнято до тих пір, поки у Сполучених Штатах не відбудуться вибори. Тому
І судячи з усього, вони не хочуть давати нам кредит саме через те, що не довіряють нам.
І плюс, хоча ми й тарифи під небеса запустили, але попри все.
Безумовно, довіра міжнародних партнерів важлива, але для мене, як для українця, як для лідера радикальної партії, найбільш важливо – це довіра українців. Для мене важливо не те, де ми в кого візьмемо кредитів, а для мене важливо те, як ми їх використаємо. І тому, коли ми з вами, вибачте, півгодини обговорюємо питання, дасть нам Міжнародний валютний фонд кредит чи не дасть, я вважаю це принизливо для України. Маючи величезну державу, ми побираємося по всьому світу, збираючи ті копійки.
Влада збирається просто дуже сильно підняти тарифи і звідти отримати надприбутки для...
Влада не збирається цього робити з однієї причини, тому що там сидять неуки, які покупляли дипломи за гроші або за конфети, і при тому нічого не розуміють в економічній політиці. Україна нікому в світі не потрібна сильна, тільки ми самі можемо навести лад у своєму домі, для того, щоб ми не залежали від кредитів ні Міжнародного валютного фонду, ні інших кредитних організацій. Вихід тільки один – це економіка, яка має працювати всередині країни. Для цього парламент, уряд, президент, усі задіяні гілки влади мають працювати над створенням економічних стимулів для протекціоністської політики національного виробника. Ми тривалий час, наприклад, вимагаємо в парламенті прийняття закону про створення державного експортного і імпортного агентства для того, щоб допомогти нашому національному виробнику вийти на зовнішній ринок. Ми рік тому в парламенті пробили закон про мораторій на заборону вивезення лісу-кругляку для того, щоб створювати в Україні робочі місця на лісопереробки. Ми тривалий час добиваємося прийняття закону, наприклад, про підтримку металургів, для того, щоб не вивозили металолом, а щоб в Україні, де триста тисяч українців працює в гірничо-металургійній галузі, щоб вони мали роботу, щоб були завантажені підприємства, щоб в людей була заробітна плата. Для того, щоб ми не ходили за кредитами Міжнародного валютного фонду, у комерційному банку будь-яке підприємство повинно мати можливість взяти кредит під три-під п'ять процентів річних. А сьогодні і фермери, і металурги, і шахтарі, і енергетики, і хто завгодно, промисловці, вони йдуть, і які там ставка кредиту тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків.
Ой.
Натомість Національний банк під керівництвом Гонтарєвої за минулий рік грохнув більше вісімдесяти банків. Я вже не кажу про вклади населення, яким там до двохсот тисяч гарантує держава виплати з фонду гарантування е, фізичних осіб. Але ж давайте не забувати, що в цих вісімдесяти банках були мільярди, десятки мільярдів обігових коштів підприємств і юридичних осіб. У заставі під ці кредити, які вони отримали, була власність їхня. Сьогодні ця власність продається за копійки. Сьогодні внаслідок штучного банкрутства десятків банків мільярдні кошти вимиті із економіки.
Сотні тисяч українців втратили роботу, ми ходимо, просимо кредит Міжнародного валютного фонду. Тому ми наполягаємо на тому, щоб ми були незалежні ні від кредитів і не чекали, як манни небесної засідання Ради директорів ем ве еф у Вашингтоні. Ми маємо негайно приймати ті рішення тут всередині країни, які дадуть можливість створювати робочі місця і створювати умови для розвитку власної економіки. Що для цього потрібно? В першу чергу, зміна грошово-кредитної політики, а не завалювання банків, як це робить нинішня влада, під приводом очистки банківського сектора. Друге, зниження радикальне податків, тому що при тому базі оподаткування, у першу чергу на фонд заробітної плати, внаслідок чого ми маємо майже чотириста мільярдів гривень тіні заробітної плати, яка виплачується в конвертах, ось вам ресурс для збільшення доходів пенсійного фонду, державного бюджету. Замість того, щоб піднімати пенсійний вік, треба знизити податки і створювати робочі місця. Третє. Радикальна боротьба з корупцією, не її імітація, яку ми сьогодні бачимо, не піар на гучних затриманнях, яких потім випускають, не боротьба з опозиційною фракцією Радикальної партії, а радикальна боротьба з корупцією в вищих ешелонах влади. Четверте, перекриття офшорних гаваней. У нас, за оцінками фахівців Це Ер У, зокрема американського, минулого року з України вивели без оподаткування дванадцять мільярдів доларів лише минулого року. За двадцять п'ять років незалежності з України вивели понад двісті мільярдів доларів.
Дуже дякую. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, був гостем програми «Від першої особи». Дякую вам, пане Олеже.
Дякую.
Дякую всім за увагу. Програмою Сергій Сулим. До зустрічі.